Повня в знаку Рак. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з тринадцятого по двадцять дев'яте січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Спочатку загальна інформація, а потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі повня? Повня у нас про ясність, кульмінацію, завершення якихось певних процесів в вашому житті. А рак дуже емпатичний, інтровертичний, емоційний знак зодіака про допомогу іншим людям, про психологію, про творчість, про пізнання себе зсередини. Відповідно, ось ці самі енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, де він у вас буде проходити. Хороше положення, я б сказав, найкраще положення а, для а, місяця. Відповідно, період повинен бути непоганим, але там є свої нюанси. Дуже важливо згадати, що у вас відбувалося з п'ятого по двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, адже вектор вашої уваги зараз буде сформований на ті події, на ту сферу життя, яка була на першому плані в той проміжок часу. Дуже важливо, у нас а, місяць буде в період повні робити з'єднання з Марсом. Марс у нас про активність, ініціативність, вольовитість. Марс у нас зараз ретроградний, і тут сто відсотків буде якась історія, зав'язана з минулим. А дві, скажімо так, такі протиположності, тому що місяць про зону комфорту, Марс про активність, досягнення. І тут, як варіант, може бути якась і конфліктна ситуація, і емоційно нестабільна ситуація, і розрив стосунків може бути. Але, знову ж таки, оскільки місяць – це для нього хороше положення, то тут він висвітить якісь негативні моменти, які вам потрібно прибрати зі свого життя. Як варіант, може вас заставить життя вийти в якусь, з якоїсь певної зони комфорту, щоб отримати набагато більше. Або ще якась історія. Особливо все, що пов'язано, от питання сім'ї, мами або тата, також будуть актуальними. Тиск, як варіант, можете відчувати. Може, як варіант, буде історія типу того, що там ви будете якось на них тиснути, може, якась буде активна взаємодія, може буде активна поїздка до них, або там активно будете вирішувати якесь питання. Може бути ясність у вирішенні ваших питань з партнером, з яким ви живете або будуєте сумісне життя, стосунки. А початок завершення стосунків може бути переїзд, купівля, продаж, ремонт нерухомості, як варіант. А, можете прийти до розуміння того, що, от де, що взагалі є вашою зоною комфорту, що вам доставляє безпеку і затишок через якісь ситуації. Ну тут у вас Марс от сто відсотків виведе з якоїсь стабільності в дестабільну ситуацію.
Велика емоційність може бути в цей період, особливо чотирнадцятого січня, в період піку повні, адже вона у нас буде проходити за київським часом уже чотирнадцятого числа. Тому бажано контролювати, що, кому і як ви говорите. Хто найбільше відчує? Овен, рак, Терези, Козиріг, кардинальна ось, а також сфери діяльності, які пов'язані з допомогою іншим людям, консультанти різні, психологія, езотерика, творчі сфери, робота на дому або там домогосподарки, мами в декреті. От всі ви, ми, тому що я також вважаюся консультантом, надаю свої послуги. Відповідно, тут якби от сильно відчуєте цю історію. Плюс, дивіться, оце з'єднання, ще раз повторюся, Марса з... Його не треба боятися, але тут треба мати на увазі, що краще все ж таки може треба вийти на якусь, з якоїсь зони комфорту, щоб потім отримати набагато більше. Плюс тут вектор уваги сто відсотків буде сформований на якісь питання, які ви не закрили з минулого, адже ретроградність – це завжди повернутися в минуле, доробити, переробити, завершити в контексті того, що я говорив, або зараз буду говорити безпосередньо по вашому знаку. А, і от саме чотирнадцяте число особливо, воно може бути потенційно некомфортним і неприємним у вирішенні питань, турбулентним, я сказав. Тому просто, щоб мали розуміння, що, на жаль, це може бути, але при цьому це виведе на більш якісніший формат. Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це буде четвертий сектор гороскопу, сім'я, якраз таки сімейні цінності, нерухомість. І тут це якраз таки зона комфорту місяця. Відповідно, тут може бути ясність у вирішенні якогось, може, питання, яке було не закрите з минулого з сім'єю, мамою, татом. Може, якась таємниця вийде назовні. Як варіант, не знаю, це може бути у вас, на жаль, якась там, може, зрада, обман. Це може бути історія, типу, ж наступить в, в ясність у питанні нерухомості. Продавати чи не продавати, купляти чи не купляти. Може висвітиться інформація, що вам хочуть підняти орендну плату за житло. Може ви приймете рішення нарешті переїжджати на нове місце а, проживання. Може, як варіант, буде історія того, що ви приймете рішення робити ремонт, або, як варіант, ви, може, почали півроку назад робити ремонт і зараз його завершите. Може, як варіант, ви почали планувати переїзд, і от зараз саме в період з тринадцятого по двадцять дев'яте ви нарешті зробите якийсь переїзд. Це може бути завершення стосунків, якщо ви в офіційних сімейних взаємовідносинах. А це може бути народження дитини, до речі, як варіант. Це може бути, ну не знаю, завершення, от якесь питання, от може з мамою, татом або з членами родини розпочалося у вас в період півроку назад. сто відсотків тут повинно, ви тут точно повинні поставити крапку. Як варіант, актуальність сімейних цінностей може бути як ніяк на першому плані, коли от ви зрозумієте, що для вас взагалі стосунки, сім'я, Може, як варіант, через не дуже хороші ситуації, особливо чотирнадцятого числа. Оце єдиний день, коли йде у нас оце саме з'єднання Марсу з місяцем. Як варіант, це може бути історія внутрішній стан, от якийсь конфлікт, прокрастинація, страх, якось щось може робити, говорити, або навпаки, агресія і емоційна нестабільність. А, тому балансуйте. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Карта випала. Двійка жезлів випала. Ну тут або як варіант карта може давати історію того, що вас хтось поставить в стан вибору, або ви себе загоните в якийсь стан вибору, або як варіант по цій карті, от ви, може, оцінювали перспективи, планували щось з кимось, от в контексті того, що я казав, і зараз нарешті оці плани, вони реалізуються. Як варіант наступить ясність, що нарешті треба щось планувати, тому що далі вже тягнути нікуди, наприклад. Це буде якась така турбулентна історія. По цій карті може з'явитися можливість якась у вас в руках. Тут головне не вагатися, не сумніватися, приймати рішення, брати і робити, виходити з цієї зони комфорту і рухатись далі. Не залишатися от в стані якоїсь стабільності. Двійка жезлів може давати якийсь вибір між мамою і татом, я не знаю, який треба буде зробити, вибір, вибір між двох місць проживання, не знаю. Ну, от якось в такому форматі щось, от якась дуальність у вас тут сто відсотків. Дві людини, ви один будете вибирати, як варіант. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде дванадцятий сектор гороскопу, останній сектор. Ну, дивіться, тут сто відсотків будинок таємниць в першу чергу. І тут, от якщо, може, була якась ситуація незрозумілого характеру півроку назад, в той період, про який я говорив на початку відео в загальній інформації, тут, скоріш за все, ця таємниця вийде назовні. Як варіант, може, ви щось від когось приховали в той проміжок часу, і зараз хтось про це дізнається. Може бути завершення якогось таємного роману, або прояснення, чому людина там від вас втекла, там, завершила стосунки тоді. Або, як варіант, може, типу, навпаки, типу, це буде історія того, що м- ви там почали спілкуватися і зараз офіційно нарешті увійдете в стосунки. Така історія. Еміграція. Може, як варіант, ви нарешті отримаєте документи. Може, як варіант, ну тут сто відсотків щось з минулим буде пов'язане, плюс ретроградний Марс у нас. Може, ви отрим... ну, ви отримаєте документи на еміграцію, може, зробите нарешті переїзд цей, може, прийдете до рішення, що може якась буде не, не дуже приємного формату ситуація, коли от треба переїжджати, треба емігрувати. Це може бути будинок підсвідомих процесів, і це може бути от хто я, що я, для чого я, більш в контексті партнерських стосунків або де місця, от, де ми осіли і живемо, проживаємо, розумієте, да? Здоров'я. Тут також можуть вийти якісь, може, захворювання. Як варіант, це може бути історія завершення реабілітації, завершення болячки, яка у вас півроку тягнулася. Може, нарешті ви отримаєте аналізи, які ви там здавали півроку назад. Це, ну, тут як варіант можуть залежності висвітитися ваші якісь там до алкоголю, тютюна, тому будьте обережні, будь ласка. Це може бути як варіант завершення дієти, завершення, що ходили в спортзал, перестанете ходити в спортзал. Ну, от щось якось в такому контексті тут сто відсотків потенційно може бути.
От поставити крапку, може прийдете до розуміння того, що хочете сісти на, навпаки на дієту. Думали півроку назад сісти на дієту і зараз будете на неї сідати. Або там думали піти в спортзал і почнете це робити. Як варіант, така історія. Може, ви захотіли б припинити пити алкоголь і зараз навпаки припините його пити. Карта порада для вас. Карта місяць. Ну, тут сто відсотків з якимись залежностями може бути пов'язана, або з вашим здоров'ям. І також карта таємниці. Відповідно, тут сто відсотків може бути така історія, що якась таємниця вийде назовні. Може, як варіант, хтось дізнається, що він вагітний, або вона, <laughs> або ваша дружина, я не знаю. Або, як варіант, це може бути народження дитини в цей проміжок часу і завершення якогось великого процесу. Може, якась з приводу роботи таємниця вийде, ви поставите крапку, скажете, все, я більше не хочу в цьому там кодлі працювати. Мені здається, тут якась от сто відсотків таємниця вийде назовні, або щось зі здоров'ям, я б навіть сказав, більше історія шкідливих звичок. Може або поставитись в ній крапка, або навпаки прийдете до розуміння, що у вас така шкідлива звичка є, ну там солодке, переїдання, або ще якісь історії. Розумієте, да? Тому якось так для вас. Ну і далі у нас ідуть а, стрільці. Для стрільців це у нас буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор. Будинок чужих фінансів, фінансів нашого партнера. А, ну, оскільки у нас, як я казав на самому початку, у нас з'єднання ретроградного Марсу з місяцем, то тут може бути якась конфліктна ситуація з фінансами, коли у вас наступить якась ясність. Це може бути, що ви можете зрозуміти, що вам хтось гроші не віддасть. Може, навпаки, типу, хтось у вас займе в цей проміжок часу гроші і потім не віддасть. Може, навпаки, віддасть гроші вам в цей проміжок часу. Може, як варіант, ви робили проект всі ці півроку з якимось клієнтом, інвестором, і нарешті ви отримаєте за це дивіденди гроші. Як варіант, це може бути історія, що може були якісь перевірки там податкові, ТОВ, ФОП, санепідемстанції, там керівництво перевіряло вашу роботу, і зараз нарешті в цьому постанеться крапка. Або наступить ясність, як вирішити це питання, щоб цих проблем більше не було. А фінанси партнера. Тут може бути історія, типу, що може висвітлитися якась інформація, що там партнер від вас щось фінансово а, приховував. Або це може бути історія, що там може якийсь клієнт не заплатить вам гроші, і ви прийдете до розуміння, що типу треба ставити передплату. Або це якась історія, типу, що а, ну, операції тут можуть бути як варіант, типу, ясність, що треба зробити якусь операцію, або там вам скаже лікар про це. А, на жаль, тут може висвітитися якась інформація про смерть, як варіант. А, може висвітитися якась інформація про спадщину, яку ви там вам отримали, або може ви півроку вже тягнете, типу, цей оцей процес, ну, щоб отримати, скажімо так, ці гроші, які там вам залишили. І нарешті поставиться крапка, або зрозуміти, як це зробити. А, езотерику дуже сильно можете вдаритись, а, або піти до консуль... на консультацію, знову таки, до кого ви ходили, тому якщо що, добро пожаловать, хто до мене там ходив уже.
Як варіант, це може бути завершення курсу по езотериці, це може бути ясність з приводу вашого таролога, астролога, нумеролога, якась інформація, будинок інтимного життя, і тут як варіант може прийдете до розуміння, типу, кого ви хочете мати в своєму інтимному житті, з ким ви хочете спати, може бути завершення цього інтимного, ну тут більше не, неофіційного формату стосунки, такі свободні. І тут якась от історія, типу, що сто відсотків можете поставити якусь крапку. Це може наступити ясність, таємниця за вашого інтимного партнера якась вийде, або просто якась інформація. Тут може бути повернення до того інтимного життя з тим інтимним партнером, з яким у вас щось уже колись в минулому було. Або повернення до якихось фінансових питань, які ви не закрили в минулому, наприклад, півроку назад. Як варіант, розуміння, там, не знаю, що мені треба переїжджати, або що мені треба зробити перереструктуризацію бюджету, що мені треба перезакрити кредит, або від, знову відкрити кредит, як було півроку назад. Така може бути історія, як варіант. Ну, давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. П'ятірка конфлі... конфліктів, кажу, п'ятірка мечей випадає. Ну тут якийсь може бути або як конфлікт у вас, за рахунок чого буде завершення чогось. Може, як варіант, думали, отримали, що отримаєте одну суму, отримали іншу. Може, думали, що вам поставлять банки там один процент, відсоток, отримаєте інший. Як варіант, тут знову ж таки проблема якась може бути зі здоров'ям, ну така форс-мажорного характеру. А з податкової якісь можуть бути конфлікти, там, не знаю, недопонімання. Це може бути пов'язане, знову ж таки, конфлікт з вашим інтимним партнером за рахунок того, що він там щось вам скаже, ви якось емоційно сприймете, або навпаки. А це може бути історія, типу, що ви не отримаєте, може, прийдете до розуміння того, що от езотерик, з яким ви консультувалися, не дав вам бажаного результату. І те, що він там вам сказав, не реалізувалося, скажімо так. Така, як варіант, історія може бути. Розрив якихось взаємозв'язків може бути. Може, ви приймете рішення звільнятися, тому що фінанси ж безпосередньо зав'язані з роботою, і тут може бути історія, що, наприклад, звільнитесь, тому що більше не вбачаєте себе в перспективі на цьому місці, будете шукати нову роботу. Ну, от щось якось в такому форматі для вас. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, цьоміки-боміки, бережіть себе, ускакал закат. Au revoir.